Вітаю, діви, тельці та козироги. Що вам хочуть передати вищі сили? Яке послання на даному етапі життя буде важливим для вас? І так, дивимось, діва, телець та козиріг. Яке послання для вас хочуть передати вищі сили? Прогноз у нас загальний для всіх земляних знаків. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, що ж хочуть передати вищі сили тельцям? Тельці, ви сильно засмучуєтесь над якимись втратами. Карта вам каже повернути голову, знайти потенціал, знайти людину, можливо, у вашому оточенні і є ті люди, які вас підтримують. Да? Сфокусувати свою енергію, свої якісь ресурси в зовсім іншій стороні. І от сильно не засмучуватись через от такі якісь дрібниці, які є зараз у вас і які вас спустошують. Діви. Діви, карта вам говорить бути більш харизматичним, більш таким амбіційним, рухатися в тому напрямку, в якому ви рухаєтеся, да? Не зупинятися, проявляти більше якогось запалу, більше якогось, якоїсь амбіційності, тому що лицар жезлів – це в нас запал, вогонь і харизма. І карта каже, тобі треба бути таким, ти не повинен сидіти, ти повинен рухатися, да, в тому напрямку, куди ти націлився. І козироги. Козироги, карта правосуддя. Вона буде говорити вам про те, що ви маєте бути правильними, послідовними, чіткими, не порушувати ніяких законів. Карта правосуддя нам говорить про те, що що посієш, те й пожнеш. Тому, якщо у вас є зараз в житті якісь моменти, де ви хочете щось порушити, де щось сказати, десь зробити неправильно, майте на увазі, що за вами дивляться не люди, а вищі сили, від яких і йде це послання. І знову ж таки, як, як то кажуть, машину поведеш, так і вона поїде. Да? Тобто, як ви себе поведете, так і ви отримаєте за це благость. Я бажаю всім позитива і до зустрічі!